Друзі, п'ять тисяч вісімсот гривень зараз буде вартувати у нас ось цей комплект. В комплекті у нас іде стартер. Стартер є усилений дванадцять вольт три і два кіловата. Також йдуть три елементи для переобладнання. Це у нас іде вал. Ось так буде виглядати виробника України хорошої якості пластина для того, щоб закріпити стартер. І ось така заглушка, яка ставиться вмісто пускача зверху на редукторі. Ну, заглушка, щоб поставити замість пускача. А по стартеру, стартер у нас іде виробник Словакія, фірма Slovak, дванадцять вольт, посилений три і два кіловата, вага його шість з половиною кілограм, тут іде мідна обмотка. Ось так він буде виглядати, його каталожний номер іде сто десять десять сто вісім, дванадцять вольт, три і два кіловата. На кожному із стартерів є свій серійний номер, на стартер діє гарантія один рік, він іде повністю стандартний по кріпленню під цю перехідну плиту, також він підходить під перехідну плиту П Д М, яка ставиться зверху на редукторі, або підходить до тракторів М Т З, Т двадцять п'ять та Т сорок. Стартер новий з гарантією на один рік, як я вже сказав, вага його йде шість з половиною кілограм, мідна обмотка. Ціна даного комплекту п'ять тисяч вісімсот.